Вітаю всіх любителів саморобок. Ну ось, друзі, нарешті друга частина відео по виготовленню роторної косарки для міні-трактора із моста ВАЗ двадцять один нуль один. Чесно скажу, друзі, з маленькими дітьми абсолютно немає часу для того, щоб робити оту косарку. Ну, а тим не менше, коли є вільний час, стараюся от то трошки робити. Зараз так коротенько постараюсь розказати, що змінилося з попереднього разу. В общем, розрізав я наш міст, зробив другу частину, таку як тут, от з редуктора залишилася тільки ось така от шийка від того редуктора, хвостик той. Думаю, і він у діло піде ось сюди, напевно, що тут ми все це шліфуємо і піде отут, можливо, буде приводом. Того разу я казав, що це, напевно, що чугун, так і є, це ковкий чугун, але він піддається зварці. Я от на, на ось ці от деталі, що лишились, пробував варити. Відламується по шву, чугун не лопається, нормально, буде варитися. Варив електродами, не пам'ятаю, яка марка, можливо, в наступному відео покажу, коли буду варити. Так, вирізав я, в общем, мости, так на око, без всяких розмірів, просто повідрізав. Потім уже, коли буде то все підганятись, тоді вже будуть якісь, можливо, розміри. Є у нас два корпуси, получаються. Зробив я отаку от втулочку красиву. От, до речі, сьогодні покажу, як я її робив без токарки. Так, така от у нас втулочка є. Все от у нас, о, бачите, отак от у нас буде воно. Ну, правда, воно буде крутитись. Ну, а зараз крутиться обойма. От, таким чином зекономили ми кучу часу і грошей. Тут залишається зробити підшпонку. О, з цією стороною буде аналогічно, не знаю, видно вам ні. Тому що я так знімаю без, знімаю без телефона і я не бачу, що воно знімає. Так, приблизно. Що буде видно в кадрі. Так, зараз я покажу, як я оце облагороджувати буду. О, ну, ще хочу сказати, що от косарці, уви, не обійдеться без токарки. І в моєму випадку сталося так, також так, що без токарки не обійшло. Прийшлось мені, друзі, прийшлось віддати деталь і виготовити от такий от вал у токаря. Я не можу сказати, яка це сталь, але сталь, чесно сказав, не радує, тому що я вже покоцав навіть різьбу. М'яка, м'яка, от зараз поїду, буду, попробуємо ми його нагріти і закалити на масло. По іскрі схоже на сталь сорок, ну схоже і на сталь двадцять, неясно. Во.
Коротше, думав я з тих валів робити, що в попередньому відео від передньопривідних автомобілів, ну щось мені не подобається. От то розрізай, вари, плюс то полуось, токар буде потім злосний на то, що то полуось. Ну і воно не знати, яке воно вийде. Коротше, вирішив зробити вал. Як буде недобре, тоді будемо щось твердіше шукати. От, ну, ідея зварювати не вийде, тому що вони криві. Я поставив їх на підшипники, вони так б'ють, що капут. Не дурно вони <laughs> дістались в руки буквально даром, тому що то вже мусор, то не потрібно нікому. Так, провал. Вал у нас довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів. От. Щоб був захват метр десять у косарці. Так, тут він зібрав собі довільно, то було тридцять, він міліметр зняв, тут двадцять дев'ять лишилося. Тут двадцять п'ять під підшипник, тут шістнадцять під сателіт. Різьба М десять. Хотів М дванадцять, не вийде М дванадцять, тому що коли ось ми прикрутимо, коли воно сяде ось сюди, отак. От коли воно сяде на шестерню, е, буде гайка бити по шпонці, так що не вийде. М десять. От, тут, як бачите, зроблені ось такі от пази. От, вибирав болгаркою, все, все вибиралось тут на око. Ну і тут я підшліфовував. Я зразу хотів, щоб мені зробив він фасочку. Но, бачите, тут є фасочка. А з іншої сторони фасочки немає, вибрати її немає чим, тому що сателіт твердезний, холера, ну, дуже твердий. От. І от я от сателіті болгаркою от таку от борозду прорізав на око. Скільки, скільки там хватило мені точності. От на око прорізав таку борозду, щоб воно отак от сідало, ну воно туди туго набивається. І от закручується шайба, буде гравер і гайка. От. Таким от чином воно буде у нас ось тут отак от стояти. Ну там поки що не готове. Тільки щоб показати. От. Отак от воно у нас буде стояти, буде крутитись. Тут до цього я буду приварювати, можливо, швелера. Отак от рівненько з'єднаємо дві частинки на болти. Тут буде на болтах, косарка буде гарно розборна, не буде все таке от. Все на зварці. Коротше, коли треба щось поміняти, нічого не виходить. Буде, стараюсь зробити, щоб було гарно. Так, зараз тут діло я буду їхати до зварщика знайомого, він мені підігріє різаком, горілкою підігріє, і ми, ми попробуємо то закалити. Ну, перед цим ми виготовимо втулочку. В сторону. Перед цим ми виготовимо ось таку от втулочку. Дивіться, така от красива втулка получилася. Без токарних робіт. От. Вирізав я там, просверлів отвір, нарізав різьбу і закрутив туди гужон, щоб, щоб у нас працював підшипник, а не сателіт. Тому що Ну, знаєте, в машинах от воно, воно тут скользить на бронзовій шайбі в маслі. От. Нам не треба, щоб цей рух був, нам треба, щоб підшипник працював. Ну, оце я думав, що це якась страшна сталюка. Якби знав, що не сталь, а чугун, то я б дав токарю, він мені б красиво зняв. Ну, я отак сам на коліні непогано зробив, так що думаю, піде і так. О. Так що це у нас чугун, тому що свердлиться як масло. Зараз я покажу, як, як тут я роблю за допомогою дрельки і болгарки. Ну, перед цим, друзі, ще вам покажу одного донора для косарки. Ось, друзі, такого ще мені донора подарував батько. Зроблена вона, ось ця косарка була для мотоблока. По, ну, зроблена по конструкції от з відеоролика Юрія Воробйова. От, зроблена для мотоблока косарка. Батько таку косарку забабахав метр десять. <laughs> Така сама, як мені треба. Ну, він її забабахав з таких грубих трубів тяжких, що просто, не знаю, <laughs> двоє ледве її витягнули. Він мені привіз то діло. Коротше, не пішло воно, йому порвало. Ось бачите, ніж вирвало. Не пішло воно йому, тому що зроблена вона без використання токарки. Що як було, то так на скору руку бах-бах зліплено. Шківи від генератора від Жигулів, дивіться, бачите. Розбито, от, розбиті ось ці вже редуктора болтаються. Підшипник розсипався, не знаю, старий був чи що, без поняття. Там наварено, точено болгаркою, коли крутилося. І от, в общем, подарили мені такого донора. З нього я візьму всього швелера маленького виріжу. Він буде у мене в якості поперечки. Трубочки якісь підуть, не знаю, ролики, шківи там в мене не буде. Тих шківів. Можливо, редуктор навіть якийсь використаю, можливо, і привід зроблю якось з цього. Ну, я думаю, що, що ці мотоблочні редуктора я не буду ту косарку пхати, тому що це, це фуфло. Це не редуктор, то таке одноразове. От я от більше покажу вам диски. Опа! Дивіться, от такі от диски на цій косарці. Це був такий е, шків із шків, що робив? На швейній фабриці щось там той шків крутив. Якусь ленту, чи то, то що розкроює полотно, чи що, я без поняття. В общем, є такі два диски. От, цей диск дуже по- поломаний, цей диск ще півбіди, взагалі, рівний, нормальний. Так у мене вже от такі в голові думки пролітають. Може би використав ось ці диски, усиливши їх. Цей підрихтував, порівняв гарно. Підрихтував, усилити їх якось тут варити кольцо таке.
Металеве, ну або якось так. І використати для своєї косарки. Не знаю, тому що от дивлюся, вони двойка метал. Тому що дивлюся, ця от, оця от тарілка нижня, от дивіться. Це як пластилін, дивіться, воно гнеться. Воно тоненьке гнеться. А ось це, оце от зігнути, це вже, бачите, це вже є досить проблемне діло. Воно тверде, таке враження, що калене. Коротше, твердий метал. Не знаю, може ви щось порадите, кажіть, стоїть за то братися чи робити нові стройки. Буду робити три і п'ять міліметрів, якщо так. Буду робити з трьох і пів міліметра тарілки. От, не знаю, навіть їх би на низ, може би, використав. Ну то навряд чи. В общем, коментуйте, кажіть, що, чи то щось то варто з того робити, чи, чи не варто, чи просто хай буде металоломом. От, бачите, що болтайся. Коротше, воно їздило, трішки покосило і, і приїхало до мене на розборку. В общем, я її буду розбирати, подивлюся. Мотоблока чіпати, тут то таке тяжке, що я не знаю, десятка мотоблок у батька, ще плюс це він чіпав. Воно таке тягу, тяжелезне, що там на адаптера не... Треба було на адаптері сидіти, щоб не переважувало мотоблок. З адаптером. В общем, таке. Ну що, йдемо робити нашу втулку для шестерні. Друзі, починаємо нашу колхозну токарку. В общем, зараз будемо робити таку саменьку втулочку із цього от огризка. Що нам треба? Нам треба електродрель. От. Закручуємо шпильку М десять. Затягуємо гарно. О. О. Тоді беремо нашу оцю от втулку. Для тих, хто не в курсі, це частина диференціалу. Це іменно та, що тримається шестерня, планетарка наша велика. Так сталося, дивіться, що воно на дрель сідає чітко на той конус. Повезло. Беремо шайбу. От, кидаємо шайбу, затягуємо гайкою. Затягнути сильно не виходить, тому що шпильку вириває з середини. Ну, все одно тримає. Так, о. Так, воно не включене ще. О, вже витягує. Добре, включаємо. Включаємо. А ну. О, красота. Ну що, погнали. Включаємо болгарку. Включаємо дрель. О. Дрель сюди, болгарка туди. Проти шерсті. І дремо.
Що у нас виходить? Бачите, наша деталь скруглюється. І от так потихеньку робимо втулочку. Е, скажу одно. Притискати не треба сильно. Отак просто ставимо і воно танцює. Тому що зразу дуже великі кути, воно підскакує, щоб не дало по чолі. От, і болгарку отак я ногою підтискаю. О, вибачайте за манікюр. Село, болото. <laughs> Погнали далі. Ну, от така от втулочка у нас вийшла колхозним варіантом. Гаряча, нагрівся аж сам патрончик. Так, друзі, залишається просверлити отвір і нарізати різьбу. Зараз я тут швиденько забацаю. Нарізати різьбу будемо також ускореним варіантом. Беремо такий саморіз з різьбою, ось по металу. Вкручуємо прямо в патрон і ним сверлимо. Приблизно по центру. Матеріал м'який, як я вже говорив. Іде як в бруку. Ну ось, ми маємо різьбу, але це є не повна різьба. Така, як мені потрібно. Зараз ми поправимо цю різьбу мітчиком. Так, немає я тримача для мітчиків. О. Так що пройдемо першим номером М шість.
Опа. Так, і поправимо другим. Ого. А зажали то добре. Хе. Міцно зажався. Другий номер. Вийшли. Ось, друзі. Різьба готова. Прекрасно вийшло. От. Залишається вкрутити гужон і зняти заусенці. На цьому у мене на сьогодні все. В наступних випусках постараюся вже то діло трохи збирати докупи. Просто от реально немає часу цим займатися. Ну і стараюся щось показати вам. Так. Ну, кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.